Всі справи залишайте, швидесенько вмикайте за всяких Де на простім папері, олівчики веселі, гарбисті акварелі, малюють чудеса, дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидко. Вітаю всіх хлоп'я та дівчаток, всіх наших маленьких глядачів. В ефірі Малюваки та я, її ведуча Оляна. А поруч, мої друзі, Юлечка і Данилко. Привет. У попередніх наших програмах ми вже говорили про хліб. А сьогодні ми дізнаємося, з чого його виготовляють. Так, так, що це у нас тут на столику? Це, булочки це Рогалики. А, оце, що? Печиво. Печиво. А ви знаєте, з чого печуть хліб? З борошна. борошна. А звідки беруть борошно? З, з колосків, справді. Зерна пшениці чи жита перемелюють у великому млині, а тоді печуть хліб чи булочки. Сьогодні ми вчитимемось малювати вже наспечених коржа смачні та гарні малюнки. Та спочатку послухаємо одну цікаву історію про двох жінок, де раділи навіть невеличкій кількості колосків. Тож запрошую до мольберта. Юлечко, кого ви тут бачите? Це хто? Рот і Наомі. Наомі. Данилко це хто? Це хлопчик. це маленький хлопчик, якого Господь подарував їм після довгих страждань. Погляньте вгору, а що тут, тут робить? Збираю Збираю колоски. Колоски. Так, в Ізраїлі був такий звичай. Навмисне на полях залишали колоски, аби бідні люди, збираючи їх, могли згодом пекти хліб. А через які нещастя довелося пройти цим обом жінкам, нам допоможе дізнатися ілюстрована книга. Це історія сягає часів, коли Ізраїлем керували судді. Настав у тім краї голод. І одна сім'я, де були мама, тато, тато а це двоє, двоє синів. Відправилися в мовитянські краї і там залишилися жити. Минуло трохи часу. Хлопчики підросли і подружилися. Подружилися, так. Але згодом у цій сім'ї сталося нещастя. Яке юлочко нещастя? Тато і двоє синів померли. померли. А хто залишився із цією Весь жінкою? Наомі, Наомі, так. Хто з неї залишився? Двоє невісток двоє невісток. Що відповіла Наомі своїм невісткам, Данилку? Щоб вони пішли до своїх батьків. А вони послухались її? Одна пішла, так. а друга лишилася і сказала, Бог твій буде моїм Богом, народ твій буде моїм, моїм народом, так. І вони обидвоє Рут та Наомі повернулися до Ізраїлю і залишились вони жити у місті, яке називалось як? Вифлеєм. Скажіть, а як їм жилося в цьому місті? Добре, Ні, чи не дуже? Не дуже. Бідно, вони мали що їсти. Ні. А звідки вони брали їжу? Рут збирала кожен день. Колоски. колоски. Де вона збирала? На полі. А згодом вона дізналася, що поле, на якому вона збирала, належало одному чоловікові на ім'я як Боас. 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 Одного разу Боас побачив рут. І що він їй сказав? Можеш збирати колоски скільки захочеш. Навіть можеш їсти з моїми слугами. Слугами. Всі жителі міста дізналися про Рут і як вона вчинилась своєю свекрухою. так? І згодом Боас щось запропонував Рут. Що він їй сказав? Щоб вони двоє одружилися. Щоб вони одружилися. так. Минув час. І у Рут і Наомі. З'явився наслідник, хлопчик. У рут і Боаза народився хлопчик на ім'я Овед. Овед. І знаєте, ким він став? Прадідусем царя, царя Давида. Давида. Наша історія повчальна. Господь благословляє щирих людей, хто піклується про інших. А зараз пропоную вам виготовити смачні і гарні коржі. Ми малюватимемо на печиві до вільної форми. Тож для роботи нам потрібно саме воно, цукор-пудра, какао, а ще тарілочки і ложечки, ножиці для харчової плівки і вода. Та передусім послухайте запитання. Без чого неможливо спекти хліб. Без дріжджів, без солі, без коринки. Отже, починаємо. Я розкладаю тарілочки, допоможе мені, Данилко. Харчову плівку трішечки в сторону. Заберемо. Тепер. Ложечкою накладаю у тарілочку цукор пудри. Так добряче. Ось так. І треба трішечки підливати води. Добре вимішуючи, щоб в нас таким чином утворилася полива. Зараз я покажу, яка вона має вийти за густиною. Ось так, щоб лилося. Тепер я половину або навіть кілька ложечок надберу окремо. Ось так. А в цю основну масу я додам какао і знову ж вимішаю. Тепер нам потрібно взяти харчову плівку і розрізати її на невеличкі шматочки. Допоможи мені, Данилко. Тримай за край. Ось так. Нам вже печиво не потрібно на цьому столику. Ось, розмотаємо. Ти тримай, а я відріжу. Тепер нам потрібно зробити ось такий мішечок. Намастила, Юлочка? Так, чудово. Я поки що тут покладу. Данилку ти теж намасти. А я цей мішечок проколю ножицями. Тепер через цей отвір. Я спробую намалювати квіточку. Так, одна квіточка вийшла, спробую іншу. Вам малята можуть допомогти у ваших кулінарних шедеврах батьків. Щоб зробити фарбу рожевого кольору, можна додати до цукор-пудру бурячки. Якщо ви хочете, щоб фарба у вас вийшла жовта, то додайте куркуми. Ось що у нас вийшло: ось такі квіточки. Коли вони висохнуть, їх можна їсти. Отож, малята, робіть такі коржики разом з нами. А зараз настав час співати. Малята, приєднуйтесь до нас! Після чого ви почуєте правильну відповідь на запитання. Віплеємським обидві живуть, це круханом, і з небіською рут, в краю віплеємським живуть, що віра номі дуже міцна, тож Боговірут посвятила життя народ твій народи мій Господь, твій господі мій, номі тарут, номі тарут, жменю Бога за хліб свіжий печуть, свикрухано. Жі печуть, що віраном і дуже міцна, тож Боговіруд посвятила життя народстві, народим, господстві, Господім, номі та рук, номітару, щасливими в Бозі, сусіди зовуть звекруху ногі з невісткою руд, щасливими в Бозі зовуть, віра Богові ...посвятила життя народстві, народи мій, Господь, твій господі. Мій. Без чого неможливо спекти хліб. Без дріжджів, без солі, без коринки. Правильна відповідь. Без коринки. І пам'ятайте, Бог особливо благословляє тих, хто піклується про інших. До зустрічі!